Була котельня, а стало найпростіше укриття. Тут будуть навчатися учні Михайло-Лукашівського ліцею.
З дня на день ми плануємо розпочати тут капітальний ремонт. Буде виконано е, зонування на три класи. В кожному класі ми зможемо розмістити до двадцяти учнів.
На ремонтні роботи місцева влада виділила один мільйон триста сімдесят п'ять тисяч гривень. сто шістдесят учнів до цього часу вчилися дистанційно.
Ми виграли грант, і «Посмішка ЮА» в наше користування надала десять комп'ютерів, надала нам проектор, принтер.
В інших школах Михайло-Лукашівської громади укриттів немає. Учнів будуть підвозити сюди у дві зміни.
За сприяння обласного бюджету і, звичайно ж, субвенції державного бюджету ми зможемо придбати для дітей громади два шкільних автобуси, які вже в серпні розраховуємо, що зможуть бути передані до громади.
Обласна влада ставить перед собою завдання побудувати з нуля укриття в селі Максимівка на сто п'ятдесят учнів.
Якщо ми це зробимо, то ми повністю закриємо питання по змішаній формі навчання для всіх дітей громади.
З вересня діти мають перейти на змішаний формат навчання.